Вітаю, друзі! Ми з вами в попередніх уроках вже розглянули відпустки і розглянули лікарняні і декретні, що стосуються саме найманих працівників у ФОПа. Тепер давайте подивимось і розглянемо, як ФОП може нараховувати, да, і отримати декретні саме як жінка-підприємиця. Тому поїхали, будемо розбирати, що для цього потрібно. Скористатись декретною відпусткою та отримати виплати допомоги по вагітності та пологам можуть не тільки працівники підприємців, так, а ще й самозайняті жінки-підприємці. Звичайно, вони на це мають право. Жінка-підприємець, якщо вона сплачувала страхові внески, має право на отримання допомоги по вагітності та пологам з пенсійного фонду, як і працівниці на підприємствах або наймані працівники у ФОПа. Вона сплачувала єдиний соціальний внесок за себе, да, ми знаємо, що всі ФОПи кожного місяця сплачують мінімальний ЄСВ, і, відповідно, вони, звичайно, мають право на будь-який соціальний захист, який у нас описаний в законі про соціальне страхування. Ці виплати оформлюються ФОПами як на загальній системі, так і на єдиному податку. Загальна тривалість декретної відпустки становить 126 днів, і вони можуть бути розбиті на 70, не можуть бути, а розбиваються, да, на 70 днів до умовного строку пологів і 56 днів після, враховуючи день пологів. Тобто на 126 днів видається у нас лікарняний. Якщо пологи, не дай Бог, ускладнені, складні, то додається ще 14 днів уже окремим лікарняним до цих 126. Весь процес оформлення декретних починається з чого? З того самого, що і оформлення по найманим працівникам, з отримання лікарняного від лікаря. Як тільки такий лікарняний з'являється в системі, в кабінеті пенсійного фонду, ми можемо починати формувати документи, збирати їх, так, і подавати для того, щоб отримати ці виплати. Давайте тепер будемо по порядочку дивитися, що нам на кожному етапі потрібно зробити. Спочатку ми отримуємо підтвердження про лікарняний, да, звертаючись до лікаря на 30-му тижні вагітності. Це буде один листок непрацездатності одразу на 126 днів, і потім уже за потреби, як я вже сказала, може бути ще плюс на 14, якщо ускладнені пологи. Потім приходить смс про реєстрацію медичного висновку в системі, да, і можемо заходити в кабінет, перевіряти, чи там з'явився ваш лікарняний.
Там повинно бути заповнено ваше ІПН, ПІП, прізвище, ім'я по батькові і так далі. Всі вказані, як в звичайному лікарняному реквізити, але так як у нас вони всі, це все формується в електронному вигляді, він просто не може бути якийсь неправильний. То там паперові раніше, знаєте, вони могли там щось не дописати, не доставити печатку, да, не так написати, а в електронній системі там помилитись складно. Далі, коли проходить 7 днів, після того, як є лікарняний у нас зареєстрований був, він отримує статус «готовий до сплати», так само, як і лікарняні по працівникам, да, і протягом 3 днів потрібно скласти рішення щодо призначення матеріального забезпечення. Це такий бланк, я вам його дам це використовується форма з протоколу постанови. Да? Я вам дам цей бланк, додаткові матеріали, ви на нього подивитесь, як воно приблизно заповнюється. Це ФОП сам собі його встановлює, сам собі його оформлює і призначає ці виплати, вказуючи, скільки днів, да, і вказуючи, які дати. Тому що ФОП тут виходить сам собі страхувальник. Далі підтверджуємо сплату ЄСВ. ФОП повинен мати сплату ЄСВ за останні 12 місяців перед початком лікарняного. Це у нас в нормальні часи, коли немає військового стану. Зараз у нас є звільнення на час військового стану, і ЄСВ багато хто не платить, тому тут потрібно, якщо ви знаєте, що у вас буде декретна відпустка, хоча б за декілька місяців до настання лікарняного, все-таки ЄСВ сплатити, бо вас це попросять. Не обов'язково його сплачувати за всі 12 місяців, звичайно, але хоча б за місяць-два до настання лікарняного потрібно сплатити ці суми ЄСВ мінімальні. І потім потрібно якось це надати якісь докази в податкову. Да? Або ж ми робимо платіжки з клієнт-банку по кожному місяцю, який у нас був, якщо їх там два, то можна просто платіжками, якщо це за повний рік буде, то можна взяти довідку з податкової про сплату ЄСВ. Щоб отримати цю довідку, можна написати просто заяву в довільній формі, відправити або через листування в електронному кабінеті, або віднести паперово в податкову для того, щоб вони вам дали відповідь. І також нам потрібно подати декларацію з позначкою «довідкова» і вказати в додатку ЄСВ ті місяці, за які ЄСВ було сплачено. Хоча б один місяць, але він повинен бути сплачений. Да? Або ми подаємо за минулий рік, да, точніше не так, якщо у нас входить минулий рік, то ми беремо ту декларацію, ті місяці, які вже вказані, да, в розрахунковому періоді. Якщо тут зараз, наприклад, це ще може бути, що минулий рік захоплюється. Да? І плюс довідкова декларація, яка буде вказувати місяці цього року. Далі нам потрібно провести розрахунок суми декретних. Як він буде проводитись? Він буде для спрощенців проводитись дуже просто, тому що у нас він у нас буде відштовхуватись від мінімальної заробітної плати, тому що ФОПи спрощенці платять ЄСВ з мінімалки. Да? На момент беремо мінімальну зарплату на той момент, коли у нас іде розрахунок відпускних. Якщо у нас, наприклад, у квітні жінка виходить у декретну відпустку, тоді розрахунковий період у нас квітень 23-го, березень 24-го, да? Так як у нас на березень 7100 мінімальна зарплата, то ми і беремо у березневу мінімальну і розраховуємо, виходячи з неї, суму середню зарплату за день для розрахунку лікарняного. Все точно так само розраховується, і саме тому оцей коефіцієнт 30,44 використовується так само, як ми і вчили у лікарняному. Тобто 233,26 – це наша середня заробітна плата, яка розраховується з розрахунку мінімалки. Так, ця середня кількість днів у місяці, яка використовується в розрахунках за порядком 1266, 3044, про неї ми з вами вже вчили. Якщо у зв'язку з тим, що ФОПи платять мінімальні внески, ми використовуємо саме цей метод розрахунку, так як я вам і кажу, що для декретних сума буде для ФОПа-єдинника завжди однакова, але тільки в цьому році вона буде змінюватися, якщо декретна відпустка, розрахунковий період уже виходить на квітень, травень, червень, то там вже потрібно буде брати більшу суму, виходячи із розрахунку 8 тисяч. Ми беремо 8 тисяч, ділимо на 30,44 і дізнаємося цю середньоденну заробітну плату. І далі середньоденну ділимо на кількість днів лікарняного 126, і в нас виходить стала цифра, яка буде виплачена. Вона не буде змінюватись для жодного ФОПа, тобто ви, якщо будете, або ваш ФОП на єдиному податку, ви будете собі робити розрахунок, він у вас буде отакий для всіх однаковий. Ті ФОП, які платили ЄСВ більше мінімального, розраховують середню заробітну плату, виходячи з фактично сплаченого ЄСВ за попередні 12 місяців. Так, стандартно рахується, як рахується звичайна декретна відпустка.
Перевіряємо, чи відкритий рахунок для соціальних виплат. Знову ж таки, тут потрібен окремий буде рахунок для соціальних виплат, той самий, що і для лікарняних, і туди ви будете отримувати ці гроші. Заповнюємо заявочку розрахунок, це все ви можете побачити в додаткових матеріалах, я туди все додам з прикладами, як це робиться. І останній етап – збір документів і подання пакету до фонду. Заява, розрахунок і всі ці документи, це все прикріпляється зараз в кабінеті пенсійного фонду, і там відправляється це все онлайн, нікуди ходити не потрібно. Є варіанти, коли, якщо ви все-таки обрали варіант, коли ви хочете віднести цей пакет документів в паперовому форматі, ви можете це зробити. Єдине, що вони там перевіряють дуже так <laughs> серйозно всі заповнені документи і можуть прийняти не з першого разу, а можуть там вас завернути, щось виправити, щось переписати. То я, якщо ви от підете саме нести пакет документів паперовий, то я би вам рекомендувала брати ще з собою пусті бланки, і якщо що, то раптом що від руки переписувати, якщо вони щось там попросять вас переписати, щоб не ходити по декілька разів туди. І давайте побачимо перелік повний документів, які ми повинні мати. Да? Заповнення та підписана заява розрахунок. Також потрібно мати електронний варіант цієї заяви, якщо ви все-таки йдете і несете це все ніжками. Копія паспорту, ідентифікаційний код, копія трудової книжки обов'язково, довідка про відкриття спеціального рахунку, копія витягу з єдиного державного реєстру юридичних осіб про те, що ви ФОП, да? Довідка про сплату ЄСВ або квитанції про сплату ЄСВ за останній рік і довідка розрахунок у довільній формі. Все це у нас ми беремо з собою і несемо на подання. Рішення приймається протягом 3 робочих днів. Якщо це може бути як зразу погодження, да, що у вас там все дуже добре, ідеально заповнено, або відмова, коли інспектору щось десь не сподобається. При відмові це, як я вже кажу, частіше за все щось виправити або щось надати, якийсь додатковий документ, або ті, хто не платять ЄСВ, часто, дивлячись, яка область, дивлячись, яка територія, можуть казати, ви не платили ЄСВ, значить вам не положено виплатити і декретні. Це неправда, це так не працює. У нас зараз всі декретні виплачуються. Тому, якщо вам кажуть таку підставу, ви можете її оскаржити дуже швидко і все-таки кажіть про те, що такого не існує, і хай вам спочатку покажуть, де це написано, що вам це не належить до виплати. Тому відстоюйте свої права. Коли кошти надходять на спецрахунок, щоб їх використати, ФОП повинен перевести їх на свій особистий рахунок або зняти готівку. З того рахунку для соціальних виплат ми нікуди їх використати не зможемо. Далі ми повинні після того, як вже отримали, забрали собі гроші, Так само подати повідомлення про отримання коштів. Термін впродовж місяця після дня отримання допомоги. Оподаткування у нас тут ніякого немає. Кошти, що ФОП отримує на спецрахунок, не оподатковуються ніякими податками. Податки і звіти, коли ФОП у декреті, потрібно на це звернути увагу, тому що багато з цього приводу завжди запитань. Ми повинні розуміти, що перебування в декреті не звільняє ФОП від обов'язків подавати звіти і платити податки. Це ніяка не відпустка, це відпустка, можливо, там, якщо ви, да, працівник і йдете в декретну відпустку по догляду за дитиною, але коли ви ФОП, у вас всі обов'язки ваші лишаються. Перша та друга група, єдиний податок ви повинні сплачувати на загальних підставах. Один раз на рік ви можете взяти податкові канікули або лікарняний, але в цей період не вести діяльність зовсім. Але якщо ви і зовсім не ведете діяльність, то вам краще перейти на третю, наприклад, групу, тому що там податок залежить від отримання доходу. Якщо доходу нема, то і податок ви сплачувати не будете, а просто будете подавати пусті декларації. Або ж ФОП закрити, або ж перейти на загальну систему, да, тому що податок все одно платити потрібно. Третя група в залежності від отримання доходу, загальна система в залежності від отримання доходу. Тому перша та друга група, якщо ви в декретній відпустці не плануєте працювати, краще перейти на іншу групу або закрити ФОП. Ну і ЄСВ також потрібно платити. Отримання допомоги з фонду у звітності ФОП в декларації по єдиному податку або в декларації про майновий стан ніяк не відображається, тому що це не є доходом, отриманим від підприємницької діяльності, і повністю звільняється від будь-якого оподаткування. Це все на сьогодні. Це все про декретні виплати. Я думаю, ви зможете продивитися ще додаткові матеріали, і вам буде зрозуміло, як ФОПу отримати декретні виплати. Всього вам найкращого!